Сьогодні ввечері ми будемо разом шукати істину. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Одне старовинне прислів'я говорить: «Коли я помру, поховайте мене стоячи, бо все своє життя я стояв на колінах». Ці ж слова можна застосувати до християнина, що молиться. Деякі люди, так як реформатор Джон Веслі, протирали своїми колінами килимки, коли в молитві боролися з Богом. Слово «молитва» і його похідні декілька сотень разів зустрічаються у Святому Письмі. Молитва – це пульс здорового християнського досвіду. Тільки уявіть собі, молитва – це розмова з Богом. Ми прагнемо зустрічі з відомим суспільним або релігійним діячем. Всі ми вважали би за честь, якби якась відома особа зателефонувала нам навіть посеред ночі або попросила зателефонувати їй в будь-який час. Цар же Всесвіту, всемогутній Творець, вічний Бог саме це й робить. Чи можна не скористатися можливістю порозмовляти з ним? Якщо не брати до уваги інші переваги молитви, прославлення Господа є благом уже тому, що воно пробуджує в нас як фізичну, так і духовну енергію. Не дивно, що апостол Павло, великий воїн молитви, об'єднав радість і молитву, навчаючи: завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Книгу псалмів, сповнену прославленням, можна назвати книгою молитов. Головною темою цієї книги славослів'я і молитви є велика потреба людства і кроки, які Бог з любов'ю робив для задоволення цієї потреби. В сімдесят першому псалмі написано: «І благословенне навіки ім'я Його слави, і хай Його слава всю землю наповнить. Амінь і амінь». Звертаючись усім серцем у молитві до Отця, ми можемо відкрито висловлювати Йому всі подробиці наших переживань. Разом з висловленням Йому нашого смутку, розчарування і потреби в прощенні, нехай у наших молитвах лунає також прославлення і подяка.
Ми отримуємо більше мужності і сили від прославлення Бога в молитві, ніж від прохання про благословення. Псалом, який ми зачитали, показує, що Давид часто завершив свої молитви найкращим чином – славослів'ям. Чому б вам не висловити молитву славослів'я? Завдяки їй кожен день вашого життя ставатиме значно кращим. Щодня докладайте усіх зусиль, щоби підтримувати тісний зв'язок з Ісусом. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за це чудове знаряддя спілкування молитву. Допоможи нам у молитвах бути відкритими і відвертими. Допоможи нам знаходити час для того, щоб спілкуватися з Тобою. Господи, ми часто розкриваємо наше серце перед обличчям Твоїм і тому просимо Тебе, почуй наші молитви. А найбільше ми хочемо Тебе славити і величати за Твою велику любов і за Твої рясні благословення для нас. Благослови нас, Господи, і нехай почуття подяки завжди буде на наших устах, адже Ти достойний славі і честі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоденне висловлення молитви славослів'я є яскравим свідоцтвом того, що ми зауважуємо дії Бога в нашому житті, і це справді потрібно для нашого щастя. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!